Фільм про війну козаків та татарів. Фільм почався.
Як ви всі знаєте, зараз е, козаки не люблять татарів, а татари не люблять козаків. Тому якщо ем, вони ось так, вони тепер вирішили зробити між собою війну. Так, це не сон, це правда. І якщо татари виграють, то вони все ж таки зможуть в це село прорватися. Їм ніхто не позаважає. То що козаки захищають тільки цю частину України. Це можна рахувати, що коли бачиш цю, цю частину України, то можна рахувати, що на картах її май, е, що її взагалі не видно на картах. Тож це остання частинка України, інакше й нема більше. Так що козаки пішли захищати свою державу, але якщо козаки програють, то, на жаль, вони вторгнуться в це місто і поставлять кучу флажків. Але ми не просто так їх, ми їх не пропустимо. То що м, я планую зробити бунт проти татарів. Ну, коли вони приїдуть чи прийдуть, то, м- то всі мешканці цього села стануть сюди і будуть бунтувати, ну, робити революцію, щоб е, згна, е, відігнати татарів з цього міста. Ну і вже, якщо ми програємо цей бунт, вони, на жаль, завоюють це і все, і нам хана. Так що давайте чекаємо їх.
Через п'ять годин.
Ну нарешті ми приїхали сюди. Козаки вже ці задовбали. О, скільки після цієї війни татарів залишили. Вони нас добре полупили. Що залишилося тільки ось ці солдати. От стільки, зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилося десять військових. І я одинадцять, хоч я просто командир. Ну добре. Треба чекати, що всі прийшли і ми перебили. О, ну нарешті прийшли. Зараз я їх щось розстріляю. Давайте я їх розстріляю з цього лука. Получайте, татари. На, на, на тобі. На тобі в спину і в жопку. Получай в спину. І тобі, король, теж. На, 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 і коню в добавку. На, на. Я не можу по коневі попасти. На, да ё-моё, на, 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 на. На вам всім. На вам, татари, получайте. <laughs> Ви подивіться на то.
М-м-м. Зараз скажу, про що я саме говорю. Це нормально, блін. Окей, просто їх обстрілюємо. На, на, на. Ей, що ти там робиш? Не обстрілюй нас. А то, що не треба, то я тут роблю. І хочу, я вас обстріляю. Получай, король тупий. Ну, блін, хто нашого короля вбив? Не розумію. Що ти там робиш? Розказуй швидко, що ти там зробиш? Що ти тут стоїш і прямо зараз дивишся за нами на стовбу? То, що, то, що мені треба, я тут і буду робити. А то, що е, я вас обстріляю, це буде правдою, і це не буде брехньою. Получай, на, на, на тобі. Так ти здохнеш чи ні? Получай! Ну все, а ну йди сюди. А, вони канат на мене скинули. Ну що, йди-ка сюди. Ні, ні, получай. Я не буду, я не буду е, стояти і вас слухати. Мешканці, виходіть! Ви відстанете від цього села, чи ні? Чи ви таки будете тут гуляти? Ми вам не будемо дозволяти тут гуляти. То що це село українське. На! На тобі! І тобі теж! Що ти такий поволі? На! І конів я вам понищу. На, на, на! І на другого вам! Я вам всіх конів понищу. Ну все, йди-ка до сюди. Ти мене не почув чи що? М. Угу. Кров молода. О, а що ти собі тут стоїш? Ну-ка йди сюди. Ну все, і другого завалив. Тепер ти йди сюди, самий молоденький. Ні-ні-ні, та йди сюди, я тобі кажу. Від лиця татара. Ну що ж ви тут стоїте? Ідіть сюди. Ні, ні, ні. Получай, що нікаєш? І ти йди сюди. І цих трупаків, я думаю, треба ще розрізати, щоб точно вже були. Щоб точно їх не було, бо я не можу на них дивитися. Вони, я не знаю, цей чел зверху там, коли був, він створив бунт. І тому я їх ненавижу, бо вони погодились з ним робити бунт. Да я тобі сказав, іди сюди! Ні, ні, не піду! Ей, блін! А! Куди ти добіжиш? Ти від мене не відірвешся!
А ви не втомилися вже бігти? Та звичайно, що втомився за тобою бігти, ти такий якийсь шустрий, що я не можу. Все. Та йди ти сюди, коли я тебе за... запердохаю, іди сюди. Ні, ні. Ну що ж, догнав я тебе, яка. А! Ну все, я думаю, що треба ставити прапори і вже всякі флажки смерті. Ну добре. Тільки треба ще повернути кілька татарів. Ну та. Ви нас кликали? Та, звичайно, просто мешканці цього села зробили бунт і потратило, і вони нанесли втрат дуже багато. Через того бунта ми потратили м, багато військових. Більше залишилося живих. Та поки ми воювали проти козаків, коли вони захищали це село, ми е, е, загубили, ми погуб... нас загинуло, коротше, мінус двадцять військових. Ну, двадцять загинуло і десять залишилося, то що тридцять пішло наступати на козаків і на це місто. І поки, і коли ми наступали сюди, вже було десять. Понятно. О, до речі, можете ще м- перелити кров на інші місця, і щоб було багато. І зремонтувати ще одного коня. Ну, добре. Так нормально? Та, дякую вам за конів. Будь ласка. Тун, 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 тун.
Через тридцять хвилин.
Блін, термоядерний пельмень. Зараз треба кликати козаків сюди, що це їм сказати. Козаки! Козаки, ідіть сюди! Що, Богдане Хмельницький? Зараз кажуть, що село, яке не захищали, завоювали. Добре, що вони нашу секретну базу не завоювали. Ех, вони її не помітили. Так що давайте, ідіть, їдьте на конях відвоювати село. І все. Олег! Що, Аліане? Скоро будуть козаки атакувати, готуйтесь, ставайте в стрій хоч. Так, ми вже поїхали на конях, то, що нам Хмельницький сказав, що вже... М- Та давай, гони, гони, що вже кримські татари завоювали село, то, що ми захищали. Тому ми поїхали знову туди. Хмельницький вже пішов відпочивати. Ну все, ми поїхали туди. Во, во, ви нарешті мене знайшли. Ну що, ідіть сюди, татари ви вонючі. Ми вас зараз заб'ємо.
Богдан, е, Богдан Хмельницький гетьман. Один козак з третім з, дру- е, з четверома прибули. Богдан Гетьман Хмельницький. Останній козак прибув на фронт. Пип-пип. Ну що, татари, ми вас розкидаємо? Навіть не думайте. Чому це ви зразу? Ви що, нас боїтеся чи що? <laughs> Е, що? Ми вас не боїмося. Ми просто кажемо, що ми, що ми вас розкидаємо, а не ви нас. Так що давайте, готуйте свою кров, і вона буде смачненькою. І ми, ну, ми не вампіри, ми просто кажемо, що вона буде молоденькою, і ми її перелимо сюди. Ну-ну, хлопці, в атаку! О! Ту-ту-ту. На тобі! Ой! Та! На, на, всім татари ви дурацькі! Получай! На, що ви ріжете наших козаків? Я вам не дам їх вбити. Получай, татарик! На! І тобі теж, на, на! Нездари ви всі! Ви нездари! Получайте! На, іди сюди! Ти що ви б'єш? Получай! На, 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 на! І тебе я заб'ю! Получай, на, на, по жопі! На, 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 на! Так, хлопці. Ну, вроді ми би всіх перебили. Ну, вроді би то. Ю, ага, ми перемогли! Козаки перемогли! Гу! Знімайте тоді прапор. Добре.
Ну а цей фільм підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм.